Я знаю, що сьогодні я мала кромсати салати, наче навіжена, але чогось святковий настрій останнім часом хтось відмінив. Тим не менш, в мене є діти, і вони не мають страждати від того, що батьки потонули у своїх проблемах. Тож я зібрала всіх в охапку і поволокла вночі до зоопарку, в надії, що вони не згадають про їжу. А там понаприкрашали вже як уміли. Багато і без смаку, все як люблять в Америці. Головне, щоб було яскраво, наче п'ятирічних дітей запросили це зробити. Мені здається, що українські міста краще прикрашали до війни. В Харкові взагалі було як у казці. До речі, план з їжею не спрацював. Ну, хоча б провітрили свої депресивні макітри.